Кава є однією з найпопулярніших напоїв у світі із щорічним споживанням понад чотириста мільярдів філіжанок.
Знаєте, я себе вважаю таким максимально трушним кавоманом. І іноді зловживаю кавою, випиваючи до п'яти чашок кави в день. Ну, в смислі іноді, мені здається, навіть <laughs> дуже часто. І от якось в голову мені прийшла ідея розібратися з усіма цими питаннями, напевно, відомими для кожного з нас, типу, чи корисна кава, якщо так, то скільки її потрібно вживати і яку краще вживати. І саме так з'явився сценарій до даного відео. Моє перше знайомство з кавою відбулось приблизно десь п'ять років назад. До того я взагалі не розумів, як люди п'ють цю гидоту. Саме тоді я спробував своє перше лате з банановим сиропом, і все. Понеслось.
Поступово я переходив на більш міцніші напої. Спочатку лате, потім капучино.
Ммм, так я дійшов до флетвайту. До чистої кави типу еспресо чи американо без молока я не дійшов, тому що мені в апріорі подобається в каві смак чогось такого молочного або ж вершкового.
Потім я у друзів спробував фільтр каву і замовив собі крапельну кавоварку. Але згодом я задовбався завжди мити, ставити фільтр, молоти каву і перейшов знову на каву з кав'ярень.
Але буквально пару місяців назад я купив автоматизовану кавову машину собі додому, тому що якось підрахував, що пити каву в кав'ярні мені виходить набагато дорожче. Тим більше вдома ти можеш обрати саме ту каву, яка подобається тобі, а не той бренд, який постійно тобі заварюють в кав'ярнях. Але що я все про себе та про себе? Перше питання. Чи корисна кава? Коли я задаю собі подібні питання, то згадую одну відому фразу невідомого автора. До речі, якщо ви знаєте автора, напишіть про нього в коментарі, мені буде дуже цікаво. На світі все яд лікує тільки доза. І навіть якщо ви забагато вип'єте звичайної води, то вам також може стати зле. Дієтологи радять не перевищувати норму в чотириста міліграм кофеїну на добу. Ось тут зараз з'явиться табличка, ви можете поставити відео на паузу і ознайомитись з кількістю відповідних міліграм кофеїну в відповідних кавових напоях. Існує думка, що молоко пом'якшує дію кофеїну, але це зовсім не так. В каві з молоком і в каві без молока, якщо там однакова порція еспресо, Кофеїну буде однакова кількість. Якщо ви знаєте кількість кофеїну в вашій чашці кави, ви можете розрахувати добову норму споживання цього ж кофеїну. Насправді, на просторах інтернету ви зможете знайти багато інформації, я вже зробив це за вас, що необхідна доза кави в день може вилікувати від таких відомих хвороб, як рак, хвороба Паркінсона, хвороба Альцгеймера та інших. Мені здається, це зовсім не так, тому що це більше маркетинг, щоб більше купували каву. Тобто, можливо, в якомусь одному відсотку зі ста кава реально допомогла людині вилікуватись від даної хвороби, але якщо у вас, не дай Бог, є ця хвороба, і ви будете пити необхідну каву в необхідних дозах, то мені мало віриться, що саме кава вам допоможе. Хоча теорія досить таки цікава.
Якщо ми говоримо про те, чи дійсно робить нас кофеїн бадьорими, то очевидно, що відповідь так, але не на великий проміжок часу.
При цьому варто враховувати те, що повністю кофеїн виводиться з вашого організму протягом восьми годин. Тобто, якщо ви вип'єте каву після двох годин дня, то вам буде заснути набагато важче. Наведу чіткий приклад. Ви випили каву о п'ятій годині вечора, а лягаєте спати зазвичай об одинадцятій годині вечора. Це означає, що ще дві години після того, як ви намагатиметесь заснути, кофеїн буде стимулювати ваш мозок. Звідси виникає два негативних момента. Перший – це те, що якість вашого сну буде набагато гірша, а другий, що вам банально буде важче заснути.
Яку каву краще пити? Найкориснішим кавовим напоєм за результатами численних досліджень, як завжди, напевно, британських вчених, вважається фільтр кава. Це те, що я показував, як готується, як я її готую раніше в даному відео. Через фільтр проходять всі самі корисні речовини, а самі некорисні залишаються в фільтрові, в оцій кавовій гущі, і потім ви це все викидаєте.
Але ж, блін, звичайна кава набагато смачніша, чим фільтр. І тут вже справа за вами. Пити менш смачну каву, але більш корисну, або пити більш смачну каву, але менш корисну. Сподіваюсь, після даного відео ви будете більш усвідомлено і цілеспрямовано підходити до того, як, скільки і коли ви кави вживаєте щодня. На цьому все. З вами на зв'язку, як завжди, був Влад. Це просто блог. До зустрічі в наступних відео.